Доброго дня, шановні друзі, гості. Ми раді вам, що ви прийшли в цей обласний художній музей. Ті, хто люблять пісні і музику під гармошку. Щиро вітаю вас з цим святом. Ми проводимо його уже після таких свят, як День Тетяни, День Валентина або День закоханих. Після жіночого міжнародного свята 8 березня, ну і Днем весни. Тому вся наша програма буде присвячена і жінкам, і чоловікам, і всім присутнім в цьому залі. Цей захід у нас відбувається завдяки директору, керівнику театру авторської пісні Олександра Лазарєва Криворозького, офіс якого знаходиться в місті Кривий Ріг. І ми під патронатом його проводимо цей захід. Я являюся також членом театру авторської пісні і тому буду вас ведучий. Звати мене Іван Орел з міста селища Новгородка Кіровоградської області. Шановні, сьогодні для вас будуть грати на баяні, на гармошці, під гітару представники з міста Знам'янки, Долинська, Новоукраїнка, Новгородки, сіл Верблюжка, Бережинка і міста Кіровограда. Подякуємо за те, що більш детальніше я ознайомлю вас в процесі нашого свята. Хочу наголосити ще одне, що всі гармоністи, баяністи, які приймають участь в цьому святі, професійні музиканти, гармоністи, окрім мене, являються дипломантами багатьох, багатьох конкурсів і фестивалів, як на території України, так і за її межами, в Молдові, Україні, Росії і других странах СНД. Так я говорю, шановні? Так що подякуємо всім поклонникам.
Дякую, що ви кинули всі свої домашні справи, громадські, особисті дома і прийшли на наш захід. Розпочинаємо нашу музичну програму. І на сцену я запрошую музикантів, гармоністів для виконання пісні. Пожалуйста. «Коробушка», хто знає?